Євангеліє від Іоанна закінчується такими словами. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус. Та якби все те поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не змістив би написаних книг. І ця книга відповідає на такі запитання, що ж було іще. Її рекомендую тим, хто вже добре знайомий з чотирма Євангеліями. Ви будете в товаристві Ісуса. І саме по цій причині я змушувала себе не читати цю книгу, щоб якомога довше насолодитися тим, цим товариством. Усі події описано через призму очей Сина Божого, тому що розповідає сам Ісус, це є з приватних об'явлень. В цій книзі я звернула увагу на те, що Ісус завжди приймає запрошення. Він ніколи не нехтує людиною. Тому це причина запросити Ісуса в своє життя. Звісно, головна його місія – це спасти людину. Та, будучи на землі, Він приходить до кожного, Він відповідає на молитви і відвідує людей особисто. Через цю книгу Ісус навчив мене дивитися на людей Його очима, а це бачити любов у кожній людині, шукати Бога у кожній людині, бачити Бога у Його творінню, а це в усьому. Ісус пояснив мені, чим є насправді молитва. А це навіть подив з краси світу, це бути з тим, кого ти сильно любиш, хто тебе підкріпляє і хто любить.